Мінна безпека. Консультація для батьків. Мінна безпека. Як пояснити дошкільнику про небезпеку вибухових предметів? Як у простій доступній формі розповісти дитині, що таке міна, снаряд, залишки боєприпасів і чому їх не можна чіпати? Шановні батьки, сьогодні в Україні, на жаль, кожна дитина повинна знати правила мінної безпеки. Це може врятувати життя. І навіть дошкільнику потрібно доступно та спокійно пояснювати, що деякі предмети можуть бути смертельно небезпечними, навіть якщо вони здаються цікавими чи гарними. Що повинна знати дитина? Що таке вибухово небезпечний предмет? Це будь-який невідомий підозрілий предмет, який лежить на землі, у траві, у дворі, на городі. Має незвичайну форму, коробка, балон, куля, трубка, може бути схожий на іграшку або блискучий предмет. Навіть якщо предмет виглядає нормально, торкатися його не можна. Як це пояснити дитині? Спокійно, без залякування, але серйозно. Уживати прості слова. Це не сміття, це дуже небезпечна річ. Поясніть, що є речі, які залишилися після війни. Вони можуть бути схожі на м'ячик чи іграшку, але вони небезпечні, їх не можна брати, не можна наближатися до них. Виготовте разом знаки «Небезпечно міни», «Увага міни». Покажіть череп, хрест або червону табличку. Дитина запам'ятає, що такий знак – це місце, куди йти не можна. Правила трьох кроків. Перше. Зупинись. Помітив щось підозріле – зупинись. Не чіпай, не наближайся. Друге. Відійди. Відійди обережно назад тією самою дорогою, якою і прийшов. Третє. Повідом дорослих. Одразу скажи татові, мамі чи вихователю, чи іншим дорослим. Ваша роль як батьків. Повторюйте ці правила час від часу, через гру, малюнки, казку. Не залишайте дітей самих на природі, у полі, лісі. Покажіть на фото чи відео, як виглядають снаряди, міни. Розкажіть, що навіть старі предмети можуть бути небезпечними, бо міни можуть спати десятки років. Бережіть себе і своїх дітей.